Ой, так. Ми вже катаємо нову машинку. Рома, не біжи. Хм, тільки жопка. Так, гарний в тебе автобус. Так. Потихеньку. То бабуся за тобою не встигає. Тепло стало. То було холодно, тепер тепло стало. Де ти пішов? Ром, не ходи, там грязно. Ну тут дорога, диви, яка катать машинку, то що надо. Кажи що-небудь. Як тобі машинка подобається? Що? Не, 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 не. Ром, ну що таке? Там залізо то незрозуміло. Все, катай тут машину. Ні, а що ти хочеш? По грязюки походити хочеш, я так зрозуміла. Ні, ні, ми туди не підемо. Ти бачиш там грязюка? О. Ні, ні, сюди точно ми не підемо. От тут. Ром, ну треба отут по дорожці катати, а не там. Отут катай, буде їздити. А там по камінчикам не буде їздити. Ти ручками, може, не брав би ці камінці? Ми лопатку з тобою брали чи ні? Ти брав лопатку?
Вай.
Брав?
Вай.
Ну, давай пошукаємо. А може, і не брали.
Вай.
Нема, Рома.
Вай.
Нема.
Є.
Нема. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Молодець, молодець. Ти гарний хлопчик.
А ну, я хочу. Де лопатка?
Пошукай, пошукай. Знайдеш чи ні? Шукай. Не кидай речі, речі на пол не кидай. Давай бабусі. Давай бабусі речі. Ти ж потім їх вдівати будеш, а ти на пол кидаєш. Якщо ми змерзнемо. Що там?
Де?
Дивись, що там?
Де?
Ти бачиш, що нема там лопатки.
Де? Де?
Човник є. М.